Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, і сьогодні 27 червня. І ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди я стараюся розпочинати із української теми. Українська тема сьогодні одну новину я знайшов в топових оглядах, і це розказується про Покровський напрямок. Розказується про те, що росіяни накопичили на Покровському напрямку 110 тисяч військ угрупування там. До речі, розказується іще, що Курська операція якраз допомогла заповільнити плани Росії відносно Покровська. Розказується про те, що росіяни спочатку пробували просто атакувати в лоб, тепер приймають іншу тактику. Ну і взагалі розказується, що Покровський напрямок – це найгарячіша точка на всій лінії фронту, яка розказується, що це 1200 кілометрів. До речі, це не я сказав 1200, хоча завжди раніше американці казали 1000 кілометрів протяжність лінії фронту між Росією і Україною. <clears throat> Ну а на американському просторі знов в топи вийшла тема про тарифи. Трамп повідомив, що він припиняє будь-які переговори з Канадою відносно будь-якої торговельної угоди. Що стало причиною? Канадці повідомили, що вони вводять податок на цифрові послуги, знову ж таки, для американських товарів. І цікавий момент, що це подібне щось прийняв Європейський Союз по відношенню до американських товарів, але Трамп ну так бурно не відреагував, коли Європейський Союз це зробив, а з Канадою просто це доволі таки різко. Більше того, була зроблена заява, що це прямий відвертий напад на американців. І Трамп сказав, що протягом 7 днів він об'явить, яку ж цифру він по суті придумає для Канади платити тарифи на канадські товари, але знову ж таки конфлікт між Канадою і США в торговельній війні знову ж таки спалахнув, тепер можна сказати, з новою силою. А губернатор штату Каліфорнія Ньюсом подав у суд на новинний телеканал Fox News, хоча це там дуже брехливий канал, неодноразово його судили, навіть Карсона Такера звідти, чи Такера Карлсона звідти звільнили якраз таки по цих самих причинах, що навіть по стандартах цього каналу він занадто брехні багато говорив. Так от, Що є причиною цього судового позову? Це висвітлення якраз таки теми введення Національної гвардії в Каліфорнію, тому що згідно одного із ведучих, як ви розумієте, це ж не цілий канал робить, а одного із ведучих, він розказує, висвітлює цю подію в своїй площині, як там нібито Трамп і Ньюсом щось там домовлялися, і губернатор Ньюсом каже, що це повна брехня, і подав в суд на суму 787 мільйонів доларів. За наклеп, по суті, судовий процес за наклеп, і сказав, треба припиняти цю брехню. По суті, така заява була зроблена. Чим закінчиться цей судовий процес, доволі таки цікавий, тому що, ну, цифра доволі відчутна за те, що просто хтось набрехав. Сьогодні багато новин від Верховного суду Сполучених Штатів Америки, і розпочну з того, що Верховний суд виніс рішення відносно, є такі в Америці медична страховка <clears throat> державна, Obamacare по-народному, якщо називається, по правильному це чи по офіційному це закон про доступну медичну допомогу. Англійською це звучить як Affordable Care Act. Так звучить це. І цікавий, знаєте, який момент, що позов до Верховного суду подавали християнські там бізнеса. І судовий позов про те, що з часу заснування взагалі чи введення в дію цього законопроекту при державі є урядова робоча, в державі є урядова робоча група, яка вирішує, які деякі процедури має покриватися 100%, тобто, щоб люди взагалі за них не платили. А страхова компанія, яка надає оці страховий поліс для пацієнтів, вона деякі превентивні, мається на увазі, знову ж таки, моменти, має покривати 100%. І сюди входять такі речі, як перевірка, тести на ракові захворювання, на діабет, там, на серцеві захворювання, тобто попадають туди деякі, хто хворіє хронічно деякими хворобами і так далі. І Верховний суд прийняв рішення 6-3 на користь Obamacare, тобто на користь того, щоб залишилося так, як є, щоб оці деякі процедурні, превентивні процедури, вони так само залишалися безкоштовними і роботу цієї урядової робочої групи нічого не змінювалося. Я хотів би звернути увагу, дивіться на що, наскільки просто от перевернутий сучасний американський світ, тому що, ну, по-перше, дивіться, 6-3 як проголосували. Я нагадаю, що республіканці в Палаті представників, вибачаюся, республіканці в Верховному суді шестеро і троє демократів. Троє таких крайніх правих республіканців, Троє таких центристського погляду республіканців і троє демократів. Ну так, якщо так по-грубому можна розділити. Так от, демократи, відповідно, проголосували, щоб залишити як є, і троє центричних республіканців так само проголосували разом з демократами, а от якраз таки радикальні республіканські судді, вони хотіли оцей момент відмінити, щоб платити гроші. І тут я просто, знаєте, не про сторону грошей хотів би сказати, а хотів би звернути увагу, дивіться, хто подав позов проти того, щоб допомагати людям. Зверніть увагу просто, які хвороби. Це людина, яка потенційно хворіє на рак. Це, ну, якщо це підтвердження, це дослідження, людина помирає. Якщо це цукровий діабет, ну це дуже понижена якість життя після цього становиться, серцеві захворювання і так далі. І зверніть увагу, християнські бізнеса судяться з державою, що держава занадто крепко допомагає таким знедоленим людям. Просто я не знаю, як іще можна просто це прокоментувати, розумієте? Для мене от християнські питання, хто давно на каналі, ви знаєте, це не пусті слова. Я так само свою позицію якраз таки по гострим питанням неодноразово робив відео, там висловлюю і так далі. Але для мене я реально в шоці, розумієте, наскільки перевернувся світ, розумієте? Ми йдемо в церкву на богослужіння, читаємо про доброго самарянина, а в реальному житті, ну, ми пробуємо придушити доброго самарянина, тому що він, добрий самарянин, заважає нам заробляти гроші, допомагаючи таким людям. Ну нічого, що нема там грошей, може в цих людей добити, вмирають, значить раніше там добити. Я не знаю просто, яка позиція, яка рушійна сила взагалі оцих так званих, я не можу назвати це християнськими бізнесами, організаціями, розумієте, тому що тут взагалі немає нічого християнського. І от вони, які себе вважають християнами, вони йдуть в Верховний суд. Ні, треба, щоб вони платили гроші. Нічого страшного, що там хворі, вмирають, нічого, хай дадуть останню копійку, щоб нам же ж грошиків побільше. А Трамп ще потім зріже нам же ж податки, і ми потім на ці грошики, що думаєте, на доброчинність потратимо, а дудки. Дудки ми потратимо на що-небудь там якісь, я не знаю, Мазераті, там Феррарі, яхти, там я не знаю, що ще, віли мільйонні і так далі, щоб зекономити гроші. Ще одна новина <clears throat> про Верховний суд. Тут судовий процес батьки із штату Меріленд. Справа дійшла до Верховного суду по відношенню того, щоб в початкових школах, це з 1 по 4 клас, там дитячий садок і далі до 4 класу, В штаті Меріленд, оце облоно, якщо так можна сказати, тобто керівництво шкільних районів прийняло рішення, що батьки не мають впливу вибору книжок для вчення цих дітей. Тут, щоб ви розуміли, питання не йде якого-небудь там курсу математики чи ще що-небудь, а тут іде питання сексуальної орієнтації, гендерної орієнтації, сексуальне виховання там і так далі. Но в основному якраз таки йде на орієнтацію, тобто це ЛГБТ, трансгендери там і всякі ці штуки. І, як ви розумієте, це питання пройшло через нижчі суди, і воно не задовільнило батьків. Так от, на цей раз суд так само 6-3 став на сторону батьків. Тому що, знову ж таки, наприклад, якщо там уже діти старшого віку, їм розказують, що там, дивіться, є такі, які вважають себе трансгендерами, які вважають себе там лесбіянками, гомосексуалістами і так далі. Окей, но дітям в дитячому садочку уже втюхувати, по суті, таку от ідеологію, коли що вони, в принципі, взагалі не розуміють, що це і про що це, то Верховний суд, але знову ж таки, на цей раз тут всі республіканці проголосували разом проти всіх демократів. Тобто 6-3 республіканці стали на сторону батьків, що не школа вирішує кінцеве виховання дітей, а батьки. Тобто батьки мають тепер право подивитися, окей, ця книжка, вона не підходить для моєї дитини, там і там вже є процедура, це зазвичай вже вирішують нижчі суди, там, чи пропускати цей урок взагалі, чи там замінити цю книжку іншою книжкою і так далі. В перших класах там взагалі йде, в принципі, історія не про оцінки, а про розмальовочки, там сонечки різні і так далі. Тому це не йде нам на... О, муха залетіла. На якісь там кінцеві ваші поступання в коледж і так далі. Тому от таке от рішення. Ще одна новина з Верховного суду. І це велика новина насправді, мабуть, із всіх це, ну, я б не сказав би, що найбільше, тому що кожна з них, якщо питання доходить до Верховного суду, і Верховний суд взяв питання на розгляд, то це серйозно, тому що багато питань Верховний суд просто відкидає. Так от, третя оця новина про Верховний суд – це відносно 14-ї поправки. Це президентське розпорядження Трампа в перший день, яке відміняє громадянство тих дітей, якщо вони народилися на території Сполучених Штатів Америки, а їхні батьки знаходяться тут нелегально. І оця трактовка в 14-й поправці ведеться до того, що ви народилися на цій землі, вам дається громадянство. Трамп же ж хоче провести свою трактовку, що якщо батьки нелегали, значить немає різниці, де ти народився. Тобто забрати громадянство там, в принципі, тут налічується мільйони дітей.
Так от, це питання було, чи це розпорядження було підписано в перший же день. Федеральні судді заблокували це питання, і там в декількох було позовів, в декількох штатах подані, і різні верховні, вибачаюся, федеральні судді заблокували. Так от, Верховний суд виніс знову ж таки рішення, знову ж таки 6-3, і тут розділилися республіканці із демократами. І що вони зробили? Вони відмінили рішення цих федеральних суддів. Але тут дивіться, в чому тонкість момента. Вони нічого, Верховний суд в своєму рішенні нічого не сказав відносно, чи це конституційне рішення Трампа, чи неконституційне. А підстава для відміни цих рішень — це те, що було винесено, що один суддя не має права вирішувати конституційні питання, ну, на настільки високому рівні. Тобто, як мінімум, має бути оцей апеляційний суд, де вже є три судді, наприклад, і так далі. Тому це не означає, що громадянство прямо зараз забирається, тому що, по-перше, закон не прописаний, і якби навіть після цього рішення ще 30 днів, поки він вступить в силу. Це по-перше. Але по-друге, на це рішення Верховного суду одразу подали апеляцію. Знову ж таки, тепер уже подали. По суті, Верховний суд не виріс питання відносно того, давати громадянство чи не давати, а він просто виніс рішення, що суддя, який заблокував оце рішення президента, він не мав права це робити. Тобто тепер заварилося, ця каша заварюється в іншому, подаються в інші суди. Ну а тим часом Трамп і його команда, вони святкують, що це перемога, ми зробимо те, що ми зробили, але на даний момент це не зовсім правда. Це така, як сказати, перемога, не перемога, тимчасова перемога, просто удар під дих ті, які захищали, скажімо так, цей момент. І як воно далі буде розвиватися, це так само. Можливо, воно під іншим кутом ще, можливо, знову ж таки навіть повернутися, це питання про громадянство знову ж таки може повернутися у Верховний суд Сполучених Штатів Америки. Новина із штата Аризона, і це вже звичайне американське життя, але нічого звичайного про цю новину взагалі нема. Новина просто супер шокована. В Аризоні заарештували чотирьох п'ятикласниць дівчат. Двом було по 10 років, двом по 11 років. Заарештували за те, що вони хотіли вбити їхнього однокласника, хлопця, за те, що він був бойфрендом одної з цих дівчат, і він її зрадив. І дивіться, що планувалося взагалі. Не просто вбити цього хлопця, заманити його в туалет, Ці дівчата мали бути в рукавичках, підробити почерк і написати записку про самогубство, нібито він сам це все робить, ножом йому прорізати живота, він мав померти в їхніх планах там, ніби це все підлаштувати під самогубство. І четверо цих дівчат, вони розказують, що хтось, ми думали, що це жарт, дехто думали, що ну я перелякалася, типу, щоб не подумали, що я боягузка, то я просто продовжила бути в цій команді і так далі. І, як ви розумієте, такі речі в Америці, знову ж таки, я якось розказував, написати в школі там на стіні бомба чи ще що-небудь такими речами не жартують, щоб ви розуміли. Навіть якщо це і жарт реально був, то такими речами не жартують. Факт того, що як це все закінчилося, їх хтось підслухав там і просто це закінчилося арештом. Я нагадаю, що після таких речей ці дівчата більше в цій школі і в будь-якій вчитися тепер не будуть. Цікаво, що, знову ж таки, імена не повідомляються, що це за дівчата, тому що вони неповнолітні. Але, ну, по суті, це планування злочину було. Це доволі серйозна штука. Як би там вони не розказують, що це там жарт, не жарт, шуткували, не шуткували, це зайшло занадто далеко. Троє з цих дівчат разом з батьками там просили пробачення, да ми думали, що це жарт, да ми не хотіли, да ми це і те є. А одна просто, от я вам скажу, із цих дівчат просто насмішки сміється, да це смішно, що ви там, тобто навіть вибачення не просить. І тут питання просто, знаєте, якщо розглядати, чи не ця от була саме ініціатором цієї штуки, і як от просто голова навіть працювала, розумієте? Тому що навіть жартома просто ці всі моменти продумати, проговорити, там спланувати навіть в якомусь іграшковому такому форматі, ну, слухайте, це ненормально, 10 років, 10 років діти просто, і дивіться, цілі в житті, по суті. Новина із штата Південна Кароліна. Привіт, знову ж таки, серія «Жаба хвалить своє болото», тільки на цей раз взагалі нічого не хвалить. І це в штаті Південна Кароліна трапилась подія, але трошки далеченько від місця, де я проживаю. Це сусідній район із столицею Коламбією. Трапилася подія, і це пов'язано, знову ж таки, із погодою. Трапилось те, що зараз температури, а діти зараз якраз тренувальні табори, грають в спорт. І якось раніше попадали такі кожне літо, що хтось із дітей там обезводнення, тепловий удар отримав, діти гинуть от кожен рік, коли починаються ці спортивні табори.
Тут трошечки закінчилося по-іншому, але так само трагічно. Суддя, який судив матч по софтбол. Софтбол – це такий шкільний варіант бейсболу. Просто там чим це відміняється, що м'яч трошечки більший, ніж в бейсболі, тобто в нього легше попасти і так далі. Так от, 61 років суддя, який судив цей рефері, який судив цей матч, він втратив свідомість під час цієї гри. Викликали швидку, привезли його в лікарню, його відкачали, в лікарні він знов втратив свідомість і пізніше помер. Температура була на той момент в тій місцевості 35 градусів по Цельсію. Там невідомо, що як вологість зіграла, але просто дивіться, от блискавки, зараз теплові удари в Америці, отакі от, отак проходять оці літні канікули, закінчуються зовсім недобре. Новина із американського національного парку Єллоустон. Я колись там був, шикарне місце, багато що є подивитися, але, мабуть, зараз в цю пору не найкращий час, тому що там так само страшна спекота. Так само розказується про це, що Єллоустон – це найбільший діючий вулкан в світі на сьогоднішній день, який там собі булькає під низом. Хто із вас дивився, є такий, мене дружина каже, да це хлопчачі фільми, як ти таке можеш дивитися? 2012 фільм називається, мені от дуже сподобався фільм. Так от про Єллоустон там якраз все почалося, ну не зовсім почалося, але вибухи почалися якраз таки виверження цього найбільшого вулкану. Що трапилося зараз, щоб новина попала в топи на національному рівні, це не виверження вулкану, ні, але це парк, де живуть зараз в Америці бізони. Мало не єдине місце в Америці, де вони на волі живуть. Так от, люди, там мерва людей завжди ходять, і там мерва оцих булькають джерела, гаряча вода, там вапняні такі. Є одне місце, де гейзер кожних 1,5 години, як по годинничку, вистрілює там на висоту декілька там десятків метрів там вистрілює, і там просто геть стадіон зробили і так далі. Там завжди мерва людей. І тут якраз таки біля одного з такого джерел прийшло два бізони. Люди фоткають, відео знімають, і оцей бізон падає в це гаряче джерело, піднімається, підскакує, пробує вилізти, знов спотикається, падає і просто зварюється, по суті, на очах у людей. Там завжди там з дітьми люди їздять, там в основному дорослі, там, якщо їдуть, то з дітьми показати, бо там і бізони є, там і інші там звірі і так далі. І ці всі гейзери, там і ці джерела, там дуже багато цікаво, що подивитися там. От, але, як ви розумієте, картинка зовсім не товарна вийшла, коли там з маленькими дітьми ви бачите, коли живцем бізон просто зварився в цьому гарячому цьому джерелі, цьому, як воно там, гейзер чи що це таке, ну, розказується, що це джерело там гаряче було це.
І, ну, жуткувата, звичайно, навіть і для дорослих, я б сказав би, картина, але от така трапляються речі. Такого я, в принципі, взагалі не чув ніколи, але ось трапилося. Ну і останнє це із теми науки, комп'ютерна техніка. Microsoft об'явив, що він робить зміни в своїй цій операційній системі Windows. І це стосується, я, до речі, не знав, що воно його так називається, голубий екран смерті. Це коли ви працюєте на комп'ютері і вискакує там на цьому голубому екрані, трапилась помилка, ваш комп'ютер треба, щоб зробив рестарт. І там багато, особливо старших людей, ой-ой-ой, що трапляється? Ну, воно там перезапустилося і потім все працює нормально. І оце голубе вікно чи синє вікно смерті почало своє життя ще десь з початку 90-х, перших там оцих Windows 95, Windows там NT, я не знаю, ще з тих пір воно працювало. І Microsoft об'явив, що тепер це вікно відходить у минуле. З цього літа Windows 11, певні моделі, нові комп'ютери будуть виходити, замість цього синього вікна буде вискакувати чорне. Ну, дивіться, окрім кольору, що змінилося, Windows розказує, що навіть якщо така штука, оцей неочікуваний рестарт буде траплятися, то, по-перше, окрім кольору, буде змінюватися швидкість. Комп'ютер буде відновлюватись там до тих вікон, які були закриті, швидше. Тобто, ну, покращення таким моментом. Я не знаю, наскільки от колір впливає на це все діло, чорний замість синього, ну, але от розказується, що така от новинка тепер буде у Windows 11. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші коментарі, вподобайки і особливо за підписку на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця, завтра субота, але, як ви бачите, я в дорозі і я щойно завантажився, і зараз мені треба буде довга дорога. І так складається, що завтра стріма не буде. Тому хто розчарувався, вибачте, кому це вся інформація до лампочки, значить вам <laughs> взагалі нема ніякої різниці. Тому сподіваюся, наступний огляд новин уже буде знов в понеділок. Так що до понеділка. Для всіх вас я бажаю тихих, мирних і спокійних вихідних, особливо для тих із вас, хто дивиться мене з України. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.